Вихованці вінницького дитячого будинку «Гніздечко» посилено готуються до новорічних свят. Діти вчать віршики, роблять новорічні аплікації і з нетерпінням чекають подарунків.
Рукавичка у новій інтерпретації. Такий спектакль підготують діти з дитячого будинку «Гніздечко» на Новий рік. Для цього у них є все необхідне – і гігантська рукавиця, і чимало новорічно-маскарадних костюмів. Вихованці закладу кажуть, цей Новий рік для них буде незвичайним.
Я по-різному зустрічала, але дуже мріяла про гарну сукню. Але мені подарували, вона дуже чудова. Мені подобається. Ну, тобто, тут насправді дуже, мрії збуваються.
Ми сьогодні виходили з рукавички моделями незвичайними костюмами. Ми вилазили з рукавички, показували свою моду. Мені так сподобалось.
К нам пришел дизайнер, подарил нам очень красивые костюмы, нам они всем нравятся. Мой костюм называется «День-ночь». Мы в таких костюмах Новый год не встречали.
Цей Новий рік, я думаю, ми будемо гарно зустрічати в таких костюмах. Мені вони дуже-дуже подобаються. Я ще в таких костюмах не зустрічала.
Більше 20 новорічних костюмів подарувала дитячому будинку інтернат дизайнерка Оксана Когут. Шила їх разом зі своїми помічницями впродовж 3 днів. Каже, на такі сукні тканини пішло небагато. Купувала тільки на рукавицю, українські костюми та декілька суконь. Решту змайструвала з клаптиків тканини, які залишалися впродовж року під час пошиття моделей. Крім того, у місцевому інституті конструювання одягу напередодні зробили акцію «Подаруй дитині свято». Студенти відгукнулися і зібрали гроші на солодощі для малечі.
Ми провели акцію в Вінницькому інституті конструювання одягу «Подаруй дитині свято». Відгукнулося дуже багато хороших людей. Ми подарували багато солодощів дітям і також ці костюми. Я думаю, що потрібно це робити традицією під Новий рік, дарувати і бачити щасливі очі дітей.
В гніздечку виховується 65 дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування та дітей з функціональних неспроможних сімей. За словами директора закладу Михайла Басюка, щороку вони намагаються своїм вихованцям влаштувати свято. Раніше було кілька костюмів та суконь, які дарували меценати. Решту вихователі придумали з підручних матеріалів. А ось так, щоб дизайнер подарував маскарадні костюми, такого ще не було, зазначає директор. Тому тепер у них буде справжній новорічний карнавал.
В першу чергу це задоволення для дітей, тому що можна написати гарний сценарій, можна виписати там якісь інші речі, знаєте, що там щось вручили, щось дали, але дитина має відчути в собі, в тому числі і в костюмі, певний такий комфорт. От, і в такому об'ємі, от так от, як би сказати, презентабельно, в такому варіанті у нас це вперше.
Отримавши подарунки, вихованці відразу одягли костюми та влаштували передноворічний показ моделей. Кулісами для них слугувала рукавиця. З неї вони розпочинали своє дефіле.